Всім доброго дня! Всіх <laughs> вітаю зі святом. Таке у нас свято в Одесі. перше квітня, день сміху, але у нас зараз не до сміху, тому так. А я сьогодні знову на дачі, хочу вам показати. Приїхала подивитись на абрикосу. Думала, що вона померзне, були б холода, а вона, бачите, ще тільки-тільки починає зацвітати. Так що переживемо, може буде ще й абрикоса у нас в цьому році. Трошки-трошки почистила сьогодні, трошки пополивала, розвела дві бочки бордоски, е, ой-ой-ой, аміачної селітри і гумат калія. І пополивала вчора все. А дивіться, тут у мене вже гіацинтики трошки розквітають. Бачите, яка краса, такі гарненькі. Де, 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 не де. А, мускарі вже піднялись. Бачите, які гарні розцвітають трошки. І такі, зараз покажу вам гарненькі такі в мене. А, бачите, царська корона, як фритилярія, вона, чи як вона правильно називається. Теж вже от-от розцвіте. Дивіться, які в мене гарненькі нарцисики. Такі жовтенькі, гарненькі, такі класні. Тут такі у мене будуть гіацинти, класно, тут розовенький ще трошки. Бачите, а ця абрикоска геть-геть, ще тільки-тільки починає. Так що переживе і дощ, я так думаю. А я почала розповідати, що вчора е, розвела гумат калія із аміа, е, аміачною селітрою, поливала город трошки, натягала конкретно. А зараз піду вам покажу, що в мене ще тут росте, цвіте. Не лякайтесь, у нас тут в процесі стройки ще і дрова лежать, і все, що хочеш, лежить. Поливала і клубніку, поливала і дерева, чуть-чуть трошки поливала, бачите, кругом, кругом дерев. Оце поливала. Трошки підрізала смородинку, то що такі були засохші віточки трошки. Бачите, в мене вже тюльпани, які гарні всходять, чудові такі, розочки вже які чудові. Да, бачите, о, барвінок уже зацвітає трошки, бачите, там. Тут гіацинти. Сьогодні ще поприбирала кругом от клумбочок, бачите, поприбирала траву по краю і насадила по максимуму чорнобривці і майорики. Так, щоб трава не росла, так щось полезне щось росло. Бачите, які грушки вже розпукуються, почечки на грушках. От, слива ще не дуже, але теж хорошо пішла. Е, що в мене ще таке гарне тут є? А, бачите, оцей цвіточок вже у нас е, в городі, він уже цвіте, ну, людей, мене вже неділю, майже тиждень вже цвіте. А в мене навіть тільки-тільки-тільки. Тобто ми відстаємо від города десь на неділю, а то і максимум на дві десь відстаємо. Разниця десь в температурі, різниця градуса три-чотири, отако в мене йде.
Що посадила? Посадила ще е, фасолю, посадила трошки, не знаю, рано чи запізно вже посадила трошки фасолю. Е, от. О, бачите, у мене редиска вже сходить. Того, тої неділі садила, на той неділі, бачите, редисочка вже всходить трошки. От, ще нічого. О, бачите, горошок трошки всходить. То не, горошок садила вже дві неділі назад. Бачите, який теж всходить гарненький. Там уже і лілії, і що ж хочеш. У мене там повсходило, і нарциси. Бачите, петрушка, ну це петрушка того року ще в мене така вже гарненька. Рукола перезимувала, це я вже розказувала. Тут горошок всходить. Е, тут посадила фасольку під забором, щоб під сіточкою трошки вилася. А, ще купила вчора, позавчора купила кліматіс. І бачите, який гарненький висадила. У мене один перезимував. Я так поняла, що їм подобається на моєму, на моєму городі. Посадила ще один, щоб були різні кольори кліматісів. Тут теж ще кинула трошки редиски, а тут кругом, щоб бур'ян не ріс, понасаджувала ще чорнобривці і майори. Бачите? О, це дивіться, які у мене гарні водозбори такі. Не знаю, як вони називаються по-научному, а так водозбори називають. Водозборник, водозбор. Це е, у мене виросли з сім'ян. Я купляла. А є у мене такі, які в мене виросли е, з розсади. Я купляла вже готові. Дивіться, які тюльпани вже великі. Це того року посадила, якісь кольоровані, гарні такі будуть. Мускарі, які всі вже чудові. Такі лілейники, дивіться, які величенькі, вже гарненькі. А тут тюльпани, які чудові. Ой, прямо любо-дорого не дивитися. А, флокси в мене вже посходили. Зараз покажу. Бачите, все літо в мене щось він тут пропадав, пропадав. І такий, глянь, повсходив. Посходили флокси. А ось мій кліматіс, який перезимував. Бачите, який гарненький вже. Навіть не очікувала, що він буде такий гарненький і чудовий. Машка, пішли, пішли вже додому. Дивіться, який гарний нарцис тут такий ще чудовий. Трошки почистила, тут теж насадила цвіточків, юку почистила. А, дивіться, які в мене ще гарні нарциси. У мене, до речі, шість сортів. Від манюсіньких, жовтесеньких, і біленькі з жовтим, і геть жовті, і біленькі з червоними серединками. Багато-багато сортів в мене нарцисів. Чого, чого багато, того багато, як кажуть. О, такі гарні мускарі. Такі класні мускарі, прямо чудо-чудо. Чудо таке. І отут трошки цвітуть уже. О, тут нарцисики ще манюнькі отакі вилазять. Бачите, яка краса. Все росте. Трошки посходили вже піони.
От, щось у мене морозник був трошки, то, чи, чи то примерз, чи то от, бачите, відходить трошки, ще не знаю, будуть цвісти, а листочки дав. А це у мене теж флокс, такий замучений, все літо пропадав, такий дав трошки. Ну, бачите, де як, де тюльпанчики більше, де тюльпанчики однакові садю, наче щось краще росте, щось гірше росте, розочки мої. Отака краса, отака робота. Коротше говоря, посадили, посадила ще редиску, фасолю. А, знаєте, що сьогодні кинула? Що знаю, що зарано, напевно, будете мене критикувати, але кинула сьогодні, спробую, що з цього вийде, кинула кабачки. Вже так тепло, я он, бачите, ходжу вже в таких шльопках і не дуже замерзаю. Достатньо тепло на вулиці, хоча зранку було плюс три, а зараз десь, мабуть, плюс десять. І от я вирішила кинути от ото кабачки, а там подивлюсь. Виростуть чи не виростуть, так досадю інші. Ось таку роботу зробили, така у нас краса на городі, потрошки все оживає. Нічого не бризкали, то, що обіцяють, обіцяють нам дощ на вечір, не знаю, буде, не буде. А Машка провіряє свою територію, да, Машка? Машка, що ти там пішла дивитися? Що ящерки не сплять, сплять ящерки все. У нас все ходить, у нас можжевельнички, туди вйолочки, ходить ящерок шукати. А ящерки ще сплять, Маша, ще зарано. Куди ти пішла? <laughs> Пішли додому, пішли. А оце в мене водозбори, які я виростила з розсади. Я їх тоді, бачите, вже розсаджувала, трошки розсаджувала, це вже сімінами отако повнаростало воно гарненьке. Це лілейничок. Тоже отут от. Що в мене тут ще? Така клумба в мене. Ну, тут багато чого. Хризантема, бачите, ота, що на осінь. До речі, осінню посадила одинадцять хризантем, і десять із них прижилося. Одна тільки щось мучається, не знаю, вийде, не вийде. Ну, одна десь з одинадцяти, то буде непогано. А це в мене мітельчата гортензія. Бачите, теж лізе знизу трошки. З гортензіями в мене тяжкувато, плохо, в мене сильна засуха, то вони в мене не дуже ростуть. Ну, але так, але так, ростуть та й ростуть. Ну, я стараюся, щоб все росло, а там не хоче, то вже і викидаю на другий рік. Хто не зі мною, то проти мене. Що таке? Бачите, от хости трошки поприживалися в мене. А зараз вам покажу одну ялиночку. Я, бачите, піончики як повсходили. Я привезла її два роки з Карпат. Це був двадцять перший рік, да, ми були в Карпатах. І там просто повидьоргували трошки такі, от, ну, ну, як росте собі, таке, як поросль насипається і росте. І от із чотирьох таких в мене прижилась тільки одна. Бачите, пускає зелену штучку таку. Так що така одна ялиночка в мене прижилась. Ну все, на цьому завершую свою розповідь. І так сьогодні довговато.
Вам розказувала, бачите, о, до смородина, отака у нас ще тільки-тільки починає цвісти, бачите, тільки-тільки, а в городі вже й оцвіла. Так що, бачите, яка у нас різниця. двадцять кілометрів ми всього від городу живемо, а така різниця в температурі. Все, всім всього доброго, всього найкращого і мирного неба над головою, а я буду їхати додому. Все, всім пока.